Відео буде про те, як я залишаю свій апарат без повітряного нанесення. Бо деякі люди їх миють, коротше. Як я роблю? Просто заматую хобота цього железного, тому що він ржавіє. Якщо його залишати в клею, то він дуже швидко поржавіє і буде некрасивий. Оце клей. Ось так я його замотав. О, щоб він, головне, не засох. І все. І отак він стоїть в мене. Ну, скільки я тут працюю, стільки він в мене стоїть. В клею, в шпакльовці, неважно. А як я, ну, щоб не пересох сопло. Просто взяв його, перемотав пленочкою. І все, і пішов работать. От зараз я подлю туди масло. Ось такого. Спеціальне таке масло є. Подливаю пару капель масла і пішов работать. Бо мой брат його після кожного використання миє. Шланга виганяє в клей там чи шпакльовку, цю всю хрень робить. Я не знаю, нафіга він то, звісно, робить, но собі взяв, давлення включив, обраточкою прогнав, шпакльовку чи клей запустив і пішов працювати. Так само, як треба мені йти кудись вже там. <clears throat> Робочий день закінчився, я так само ці всі процедури зробив, кришку накрив, замотав там, щоб клей не пересихав. На пістолеті замотав соплотримач, щоб там не пересихало, і все, і пішов собі додому. Бо якщо ці процедури проводити, то тут цілий день прийдеться його мити. Я його тільки мию в самому кінці, коли я вже виходжу після шпакльовки з об'єкта. От тоді я тільки його мию повністю, там смазую і консервую до слідущого об'єкта. Отак, з ним я сильно не заморачуюсь. То що інструмент должен бути готов до використання в любу секунду. А не ждать полчаса, поки ти його там запустиш. Отак от.